Так, привіт всім. п'ятнадцяте червня, ранок, зараз восьма ранку. Приїхав на свою картоплю, треба щось робити, треба огорнути після дощів. Дивіться, що дощі поробили. Гребеня практично немає. Де картопля? А от плями це ґрунт, куди аж далеко, зо три метри. Вимив дощ. Я вам покажу дві хвилинки. Зілля трошки є, спору тут немає зовсім. А зараз ми його засиплемо, а пізніше обробимо. Поїхав до свого брата, взяв трактор Атом, саморобний помічник, саморобний тракторець класний. Андрій зробив такий от окучник, трьохрядний, класні самі огортачі. Недавно він приїжджав у відпустку, замінив носики, поставив нові. Ну, зараз буду працювати. Але перед е, тим, як я зайду огортать, покажу секретний інгредієнт, який я тут додаю. Я додаю з розрахунку кілограм на сотку, додаю таке добриво, як сульфат амонію. Я його зараз в розкид даю в поле, ось такі капсули прозорі, і загортаю в землю. Ну все, насипаю і погнав. Зараз тако на іншому полі, між іншим, покажу. Дивіться, як вода замила. Тут ще залишки гребеня є. А ось тут немає. <laughs> Одна картопля тріщить. Боюсь навіть трактором заїжджати. Ну, як то кажуть, скрипить, але лізе. Трохи буксує. Але от уже результат. Тільки що було ось так, стало ось так. Ну і загалом виходить хорошо. Що це вже крайнє осипання. Далі ще одна обробка гербіцидом, обробка від фітофтори. Та й будемо вже чекати урожаю. Все, дякую всім за увагу, всім добра, до побачення. Підписуйтесь, лайкайте, буду вдячний.